Любиш на ніч поїсти.
Так.
Ходиш в спортзал.
Так.
Відбиваєшся від фанаток.
Блін, так, але це, ну, це таке слово не дуже відбуваєшся. Ну просто вони є.
Вони є, і їх багато.
І так.
Відчуваєш себе зіркою?
Ні, тому буду. Мені здається, це найсмачніший чомусь.
Що він з чим? Ну, коротше, то, що він такий гарненький. Донатиш на ЗСУ.
Так.
Є дівчина, яку побрав дівчину.
Так.
Та, що 10 з 10, чи та, що не голиться.
Та, що не голиться.
Записав би фіт Стрінчер.
Ні. За те, що було більше людей, з якими хочеться робити фіти.
А заробляєш більше 2000 доларів в місяць.
Так?
Одружився б з ведучою Шопа Questions.
Слухай, ну ти такі питання задаєш, що тут треба. Я вже два випив, давай скажу так, але це треба домовлятися.
Домовлятись? Так ми можемо домовитись. Все в порядку.
Ну давай після програми.
А чи робив депіляцію в інтимних місцях?
Ні. Вообще под ноль?
Ну, <laughs> типа береш бритву, отак от ших.
А, ні, ну з бритвою було, да.
Ні, бритву, а потім ідеш на лазерну епіляцію, і вони тобі пік-пік-пік.
Да. Ні, не робив так.
Ні?
З депіляції вона не може бути 10 з 10. Не може бути 10 з 10.
Будьмо.
100%. Посилав колись фанатів на три букви.
Ні, ніколи. Будьмо.
Погнали, тригеріть.
Погнали.
Давай на питання стосовно сексу. Він навіть не захотів читати це питання, тому що він вже соромиться. У нас для цих питань є така особиста скриничка.
Пандори.
Я не буду пристібати вас, просто щоб було зрозуміло.
<laughs>
Я, звісно, дуже хотіла би, але у вас дівчина. Не, це жарт. Покажи, або розкажи, або пій.
На даху.
Був секс на даху?
На даху. Ні, не було. Не було. <laughs> БДСМ розваги не було також. Всі.
А взагалі, а чого прийшли взагалі? Був у вас секс з колишньою дівчиною, коли вже розлучились, а потім щось так
Ну. Не було, але мені здається, що
у неї був, міг би бути.
міг би бути, да. Що якщо.
А, мені був.
Ні.
Королевський или нет? Взагалі, знаєш, що таке королівський мінет?
Знаю, але у відносинах.
Відповів, ти знаєш, що таке королівський мінет?
Ні, ну, слухайте, 20, я повторюю, 26 років.
Боже, мені за 40 років перше в житті на фразу королівський мінет, знаю, що це таке, ви перший, хто відповів.
Кохання.
Тема кохання. Ти маєш дівчину?
Це дуже неоднозначне питання. Справа в тому, що в нас все вільні стосунки. Питання секс. А це, бачиш, на закуску, як десерт.
Конечно.
Дивіться, БДСМ розваги не було.
Не було.
Справа в тому, що я не люблю таке.
Кекс у трьох. Було таке experience?
Ні, я ж відповідав, але чесно скажу, хотілося б.
Ні. <laughs> Просто ні.
<laughs> Да.
Хотілося б. Чоловік і чоловік. Ой, <laughs> що я малю.
Ні, МММ.
<laughs>
Ні, справа в тому, що.
Дві дівчини чи дівчина хлоп?
Та байдуже.
Байдуже? Ну давай бомжа я тобі найду.
Три органи підряд.
<laughs>
Не було. Інтимна стрижка, користувався.
А що ти в інстаграмі всім тренди, що в тебе там ого-го, що?
Я людина, яка щира зі своїми підписниками, говорить правду. Але в нас така специфіка в суспільстві, люди привикли не вірити правді.
Так ми їм, може, покажемо.
<laughs> Тренди Тіктоку.
Скажи, пожалуйста, молодим людям, як їм залетіти желательно в ТикТок, а не через 9 місяців, понимаешь?
Ні. Так, як залетіти в Тік-Ток? Швидка рекомендація. Перша, дивіться, секрет номер один.
Хештег.
Має бути регулярність. Ви маєте постійно робити контент, а не один раз в тиждень зробили і забули. І по-друге, ви маєте хоча б якось використати тематику. Так дивіться, якщо регулярний немає ні прищів, ви постійно в хорошому настрої.
Поэтому в мене прийшли
Гроші! А що про гроші?
гроші. Ну, що про гроші? Що зарабатуєш в місяць?
Заробляємо достатньо для того, щоб жити в Україні і планувати майбутнє.
Ну, достатньо. Хорошо, дивись, бомжу достатньо 100 гривень в день на чекушку водки. Конкретна сума, яку ти заробляєш в місяць.
Дивіться, ну я вам скажу, в мене немає секрету з приводу того, скільки я витрачаю. Я витрачаю в місяць близько 1000 доларів всього. Ну це не так і багато насправді.
1000 доларів. Це 38 тисяч гривень.
Уже 39 сьогодні курс підріс.
Що?
Любиш фотографуватись на вулиці з фанатами або людьми?
Та ну нафіг.
Так, це завжди я роблю.
Так.
Ну а як?
Не маєш хлопця?
Ні. А так а що це за питання такі?
Это не я писала. Маєш дівчину? Так, ні. Маєш хлопця? Так, ні. А що тут таке? Я маю дівчину і хлопця, наприклад, до речі.
Серйозно?
Ну, конечно.
А це зараз модно?
Нет, у меня дочка і син.
А зараз. Да.
Маєш дівчину?
Так.
Заробляєш більше 2000 доларів в місяць.
Так.
Витрачаєш всі гроші.
Так. <laughs>
Хочеш дітей в майбутньому взагалі?
Так.
Хочеш доньку або сина?
Байдуже.
Угу.
Ну, ні, звичайно, хочеться доньку і сина. Через те, що це якась така, знаєте, різногендерна сім'я, бо дуже круто.
Головне, щоб діти були здорові і в рідній країні. Відпочивав цим літом на морі.
Ну, я можу збрехати, але ж це не буде.
Ну, в воді, в басейні хоча б в каком-то плавав.
Да.
Все. Якби не блогерство, працював би ти продавцем в магазині?
Справа в тому, що я і не працюю, і не працював продавцем. Всі <laughs> думають, що я продавець. Я отак, якби я не був блогером, то так би я без проблем і працював би в тій галузі, в якій я працював до цього.
Я дивлюсь.
Просто я використав амплуа продавця для продвіження магазину.
Займаєш гроші в борг?
Ні. Так ні, та...
Ходиш на манікюр ходиш?
На манікюр ходжу.
Да. От, блін. А робив депіляцію в інтимних зонах?
Так серйозно я ходжу. А чи...
В інтимних зонах.
Депіляцію? Справа в тому, що так, <laughs> це було по рекламі.